Заповіт подружжя. Давайте сьогодні розберемося, що ж це таке: юридична романтика чи пастка. Уявіть, все життя ви з коханою людиною наживали майно, купували його разом, спільну сумісну власність. Машини, квартири, меблі, усе спільну скарбничку. І одного дня ви вирішуєте, треба все правильно оформити, дотриматись юридичної культури. Так з'являється спільний заповіт подружжя, документ, в якому обоє визначають, що станеться з їх майном, спільним майном після смерті кожного з них. Але є важлива деталь: після смерті одного з подружжя інший вже не зможе змінити умови заповіту. Нотаріус накладає заборону на відчуження цього майна. Це означає, що воля покійного буде захищена законом навіть після того, як він пішов з життя. І навіть той, хто пережив, не зможе все переписати на власний розсуд. Це не просто юридичний документ, це взаємна обіцянка поваги до рішень одне одному, навіть після смерті. Що варто пам'ятати? Заповіт можна укласти лише на спільне майно, набуте в шлюбі, на спільну сумісну власність. Він втрачає гнучкість, змінити його в односторонньому порядку після смерті одного із подружжя неможливо. Нотаріус зобов'язаний зберегти волю кожного з подружжя. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливе про майно, заповіти, спадщину та реальні історії життя, які змінюють долі.